Вітаю слухачів та слухачок, хто цій порі разом з нами на хвилях Українського радіо. При мікрофоні Тетяна Малишева. І далі ми говоритимемо про те, що Рада ухвалила закон про криміналізацію контрабанди. Про це все поговоримо, розбиратимемося в цьому. І до нашої студії завітала Тетяна Острікова, експертка громадської ради при Державній митній службі, народна депутатка України у Верховній Раді України восьмого скликання. Пані Тетяно, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Доброго ранку.
Так, тож, пані Тетяно, давайте розбиратися, що ж тепер зміниться щодо покарання за контрабанду.
Ну, насправді, в 2013 році контрабанда була декриміналізована. Це звичайна контрабанда товарів широкого вжитку. Тому законодавець тоді вирішив 10 років назад, що карати таких порушників потрібно не тюремними строками і не кримінальними покараннями, а, власне, штрафом в розмірі 300% від вартості товарів та конфіскацією таких товарів. Тобто карати, так би мовити, економічними методами, бити по кишені. І це було на той час доволі прогресивне рішення, яке, на жаль, не спрацювало, тому що, на жаль, працює воно тільки в комплексі, а з одночасною розбудовою митної служби і збільшенням її можливостей по виявленню таких правопорушень та по налагодженню міжнародних зв'язків і обміну інформацією про товари, про їх вартість, вагу, країну походження з митницями суміжних країн і з митницями інших країн. Наприклад, щоб наша митниця бачила, що з Румунії вийшли з митниці відправлення, наприклад, телефони, айфони такою-то кількістю, такою-то вартістю. І тоді, в разі, якщо в Україну подаються в митницю призначення інші документи, ну це вже однозначно це порушення. Так ось, контрабанду декриміналізували 10 років назад, але митницю при цьому не посилили і, навпаки, можна сказати, системно знищували за часів Януковича, і досі ми постійно чуємо про необхідність реформ, про великі корупційні ризики і так далі. І тому, власне, законодавець вирішив знову повернути ситуацію, коли за переміщення незаконне через митний кордон товарів широкого вжитку, а також підакцизних товарів, а це, нагадаю, є цигарки, алкоголь, знову ж таки, пальне, там, бурштин і так далі, повернути цю кримінальну відповідальність. Це вимога прописана в меморандумі з Європейським Союзом, з Європейською комісією про надання макрофінансової допомоги. Але, як завжди, наші депутати дещо перестаралися, тому що в таких законах, там, де йдеться про податки, про митну справу, завжди диявол криється в деталях. І, власне, Європейська комісія нам написала, що варто криміналізувати велику масштабну, тобто англійською мовою large scale, тобто це така великомасштабна контрабанда, товарів. А наші депутати в тому законопроекті, який в парламенті був поданий ще в 2021 році, 2 роки лежав, нікому не був потрібен. І раптом, коли має відбуватися 14-15 грудня саміт ЄС, раптом Міністерство фінансів згадує, що в них є невиконане зобов'язання і треба терміново, терміново щось ухвалювати. Так ось в цьому законопроекті, там, де диявол криється в деталях, власне, не йдеться про, насправді йдеться не тільки про великомасштабну контрабанду. Зусиллями бізнес-асоціацій абсолютно різних, і європейський бізнес, і американський, і український, і Українська рада бізнесу, і Спілка українських підприємців, величезна кількість, власне, бізнес-асоціацій виступили з позицією про те, що в цьому законі треба істотно доопрацювати деякі положення.
Ну і тоді можемо сказати, що, за словами нардепа Ярослава Железняка, в законопроекті враховано численні побажання бізнесу, що кваліфікація дій як злочину може відбуватися лише за наявності умислу. Тобто про це ми зараз і говоримо, що врахували щось і що вийшло з того, з чого починали і чим закінчилося все.
От, власне, давайте почнемо з тих претензій, які були в бізнесу. Перш за все, це, так би мовити, межі або пороги кримінальної відповідальності. Тобто, що пропонували депутати? В першій редакції там взагалі була дуже низька вартість предметів контрабанди, ну, товарів, які переміщуються. От, і фактично можна було карати там, знаєте, ледь не за 3 айфона. Потім вони підвищили до 30 тисяч доларів. Але насправді це дуже низька, ну, тобто це для бізнесу, для підприємців це невелика партія товару вартістю еквівалентною 30 тисяч доларів. Тому, власне, йшлося про те, що треба цей поріг істотно підняти. І якщо ми міряємо у величинах 2024 року, там постійно змінювані величини, в яких міряються пороги межі кримінальної відповідальності, то це йдеться про фактично еквівалент 200 тисяч доларів. Тобто, якщо хтось, якийсь порушник, переміщує через кордон товари вартістю 200 тисяч доларів і більше у 2024 році, то таке діяння, і він не декларує це, тобто він робить це або поза митним контролем, наприклад, по зеленці, десь полем, дронами. Ми навіть знаємо, були випадки на Закарпатті, коли тунелями щось під землею відправляли. Тобто не декларуючи, не пред'являючи митному органу, і вартість цих товарів становить понад більше, ніж приблизно 200 тисяч доларів, в 2024 році таке діяння буде кримінально караним. Якщо ж йдеться про цигарки, наприклад, це теж така поширена історія для мешканців, особливо прикордонних районів нашої країни, То там поріг істотно нижчий, тому що, ну, Європа страждає від того, що в нас там незаконне виробництво тютюнових виробів, нелегальне виробництво алкоголю, яке переміщується це через митний кордон. Європейський Союз від цього страждає. Тут якраз йдеться про вивезення з України, про експорт, так би мовити. Тому там поріг нижчий, там йдеться про вартість партії, наприклад, цигарок в 2024 році близько 30 тисяч доларів або там 1,1 мільйона гривень. От, це перше, що вдалося бізнесу дещо ці пороги підняти. Раз. Друге, це редакція норми така, що йдеться про або перевезення поза митним контролем, ну, як я вже казала, взагалі
Без зазначення.
не через законні пункти пропуску, або з приховуванням від митного контролю. Це йдеться про декілька таких можливостей. Наприклад, тайники, сховища, навіть, ну, ми знаємо, що навіть там деякі в тілі, в організмі людини ховають. Та? От йдеться про це, про фізичне приховування, або йдеться про документальне приховування. Коли ви везете, ну, наприклад, фуру техніки, а декларуєте, що у вас там банани, зелений горошок, флізелін або ще якісь менш дешеві товари. От йдеться про те, що ви перекручуєте документи, вносите в них недостовірні відомості. І це правильно карати за такі діяння.
Пані Тетяно, але тут ще важливий момент, що потрібно наразі знати жителям тих районів, які от мають право на малий прикордонний рух, це 15 кілометрів від кордону, ну і ще можна згадати, що інколи їх задіювали в якихось схемах, ну, вона умовно називалася піджаки.
Піджаки.
Та що їм потрібно знати, аби не порушувати закон?
От, власне, давайте про це поговоримо. Що таке піджаки? Піджаки – це коли йде велика комерційна партія товару, наприклад, вона ввозиться в Україну, але вона йде на адресу якогось підприємства, яке потім буде торгувати цими товарами. Ну, давайте, хай це буде техніка, наприклад, якась комп'ютерна або персональна електроніка, якісь планшети, ноутбуки. Вона буде потім продаватися в інтернет-магазинах, в роздрібних мережах відомих і так далі. Але, щоб не декларувати всю цю, скажімо, фуру техніки, її дроблять на невеликі партії, садять наших співгромадян, мешканців прикордонних територій в бусики, і ці бусики, є норма провозу, коли людина може їхати і не декларувати товари. І, власне, от, користуючись цією нормою, так би мовити, безмитного провезення, цю комерційну партію дроблять на некомерційні вантажі, оце по колу їздять, поки її не перевезуть. Так ось, цю схему було складно побороти, що вже там держава тільки не робила. І знижувала цю норму безмитного провозу, і зазначала, що треба не бути в Україні там 24 години, ну, щоб не їздили туди-сюди по колу кілька разів за день. Але схема досі жива. Нещодавно, їдучи з Польщі, я підвозила там старшу пані нашу на польській території, вона голосувала, я зупинилася, вона каже: доцю, підвези мене в Бедронку, а я кажу, це супермаркет польський, я кажу, А що ви тут робите? Ну, сама сніг серед поля, а вона каже, так я ж працюю піджаком, я ж, каже, до цього це їжу туди-сюди, так відбиваю.
Говорить відкрито, навіть не соромиться.
Так, ну, тобто люди не вважають, що це щось таке, знаєте, зазорне, тому що насправді, ну, вони, можна сказати, це схема, але вона, ну, десь так на межі закону.
Порушення закону.
Так ось, у зв'язку з криміналізацією контрабанди людям треба бути більш уважними. Тому що, як це було колись, була така судова практика. Якщо постійно невеличкими партіями, але об'єднано це все спільним умислом, то це можуть порахувати як одна велика партія і як частина оцієї великої схеми. І таким людям варто задуматись, що в такому разі їх отакі невеличкі кроки, невеличкі дії можуть бути розцінені правоохоронним органом як частина великої такої великомасштабної схеми. І це вже кримінальна відповідальність.
Тетяно, ми продовжуємо. Також до нас долучається Володимир Гавриш, волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». Ми зараз продовжимо говорити, чи почнемо з Володимиром, але ще залишилося до пані Тетяни таке запитання, що може змінитися для інших людей, які перетинають кордон у стандартному порядку, що вони мають знати?
Громадяни мають знати, що у разі, якщо вони переміщують товари, які вони, наприклад, придбали за кордоном, і ці товари є дороговартісні і перевищують межі або так звані пороги кримінальної відповідальності, то треба подавати їх до декларування митному органу, інакше, якщо вони у разі, якщо вони будуть виявлені, і вартість товарів буде значний розмір становити, а ми вже поговорили, що у величинах 2024 року це буде близько 200 тисяч доларів, якщо, ну, в еквіваленті, то треба їх декларувати, інакше, якщо вартість товарів перевищить ці пороги, то таке незаконне переміщення без декларування буде кримінально караним. І
Що передбачає це, ви говорите, кримінально караним? Чого очікувати тим, хто порушуватиме?
от, власне, якщо це значний розмір, то там покарання у вигляді штрафу близько 425 тисяч гривень. Але якщо це вчиняється групою осіб, а якраз, знаєте, митні всі речі, вони якраз там завжди буде група осіб, тобто апріорі буде група, тому що є перевізник, є брокер, є підприємець, є службові особи підприємства, є митник зрештою. Тобто завжди можна говорити про наявність групи, то от там вже покарання більш серйозне, це або штраф 1,2 мільйона, або позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією, власне, майна. Тому треба все ж таки зважувати і бути більш обережним, переміщуючи ті чи інші нові товари через митний кордон. Але треба зробити одне таке застереження, що все ж таки, на мій погляд, редакція норми є доволі недосконалою і ще буде змінюватись. І депутати, мабуть, розуміючи це, відстрочили введення цієї норми в дію і перенесли на 1 липня 2024 року. До того часу, маючи намір реформувати Бюро економічної безпеки, це той орган правоохоронний, який має розслідувати цей злочин.
Побачимо, як це все відбуватиметься. Часу ще фактично півроку є. Але зараз ми маємо теж поговорити про важливе провезення гуманітарної допомоги. Запитання тепер до Володимира. Як практично наразі це відбувається? Бо стежачи за багатьма волонтерами, які є в мене в стрічці, ну, вони говорять про певні проблеми, які ви можете зараз перелічити, що відбувається.
Доброго дня, пані Тетяно, доброго дня, студія, слухачі, шановні. Сьогодні, насправді, з 1 грудня запрацювала постанова Кабінету міністрів 532 від 5 вересня стосовно <clears throat> зміни завезення гуманітарної допомоги у зв'язку із тим, щоб, перше, не уможливити корупційні схеми на митниці і контролювати все те, що завозиться на територію України. А саме, якщо говорити про завезення сьогодні гуманітарної допомоги благодійними фондами, це має в першу чергу фонд бути зареєстрований як організація на отримання гуманітарної допомоги. Без цього жоден із фондів не може завести гуманітарну допомогу на своє ім'я.
Це ж складно, якщо раніше це було набагато простіше, хтось не оформлював там як благодійний фонд, просто як приватна особа. Почасти я бачу цих людей, які особисто завозять автівки для ЗСУ. Зараз вони це зробити, ну, фактично не можуть. Так?
Якщо, власне, говорити про завезення, то тільки фонди, які в реєстрі офіційному на завезення гуманітарної допомоги. Всі інші громадяни, волонтери, які хочуть це зробити своїми силами, це неможливо. І на сьогоднішній день близько 500 фондів вже зареєстровані в такій системі електронній, де митники бачать, що цей фонд підтверджує, що він зареєстрований, і таким чином тільки ці фонди можуть завозити допомогу. І це не вможливлює і не дає можливості іншим, скажімо, людям, бажаючим допомогти сьогодні війську нашому, яке боронить Україну. І це велика осторога для того, щоб ми могли сьогодні ефективно працювати, ну, як свідомі громадяни, які допомагають кожного дня.
По суті, якісь, ну, не якісь, а конкретні проблеми для тих, хто займався цією волонтерською діяльністю, хто допомагав Збройним силам України. Наскільки для от таких от, можливо, волонтерських організацій зараз складніше це все робити?
Ну, якщо в глобальному, це дуже складно, тому що дуже багато потрібно виконувати, скажімо, законних моментів, які унеможливлюють швидку роботу ну, благодійних фондів, волонтерських рухів. Чому? Перше, для того, щоб отримати гуманітарну допомогу з 1 грудня по 1 квітня 2024 року, це перехідний період. І сьогодні все, що завозиться на територію України, має бути задекларовано в рамках перехідного періоду. Може бути як декларація, так і електронне декларування. Для цього, якщо...
Пане Володимире, а на практиці як це? Ну, в документах всі знають, але те, що я бачу від волонтерів, я ж не можу зараз це все перелічити, бо це насправді вони говорять, що це ускладнило, що ЗСУ тепер можуть чекати там тижнями, тобто ще 2 тижні тому те, що можна було отримати, вони зараз не отримують, ті самі дрони, купа всякої допомоги. Це стопорить реально і зупиняє певні процеси, і тобто наші війська не отримують ту допомогу, яка їм потрібна.
Ну, перше, дуже багато організацій не зареєстровані, це перший ступор. Друге, якщо людина сама хоче завести, вона не може завести, їй потрібно шукати фонд-партнер, який вже зареєстрований для того.
Це втрата часу?
Це велика втрата часу. І третє, навіть якщо фонд має вже можливість бути зареєстрований, потрібен бухгалтер, юрист, купа, ну, скажімо, людей, які мають отримувати заробітну плату за свою роботу, тому що, ну, це неможливо просто на волонтерських засадах постійно це робити.
Пані Тетяно, як ви можете прокоментувати ось ці речі, які відбуваються?
Ну, я, як почалося от з 1 грудня, також у моїй стрічці я бачила розповіді волонтерів про те, що вони намагались включитись в реєстр до 1 грудня, ну, передбачаючи, так, тобто це ті, які постійно возять. І оскільки була велика навала, ну, багато бажаючих, десь цей реєстр завис, хтось включився. Але потім, коли з 1 грудня вони поїхали, виявилось, що їх з того реєстра щось там викинуло і так далі, бо виявилось, що до 1 грудня це було пробне включення, а треба ще включитись після.
Тестова версія, так?
А треба ще включитись після. Але з того, що я бачила, приходила в коментарі і міністерка, відповідно, соціальної політики, і керівники митниць, ну, якщо там був, наприклад, хтось пише пост, от там Тернопільська чи Львівська митниця, там, значить, не бачить мене, не пропускає і так далі. Тобто в ручному режимі вони намагалися, ну, службові особи держави намагалися вирішити ті проблеми, які виникають, розуміючи, що негативу може бути доволі багато, ну і, мабуть, розуміючи, що система до кінця недопрацьована, недотестована і так далі. Але от направду вони в ручному режимі допомагали. Ну, дивіться, ми з вами спостерігаємо тенденцію, коли держава все більше і більше бере під контроль І, ну, намагається створити якісь, ну, вони говорять, що це з благими намірами, тобто, щоб там справді не зловживали, не ввозили якісь комерційні партії товару під виглядом гуманітарної допомоги, а потім цей товар там не в армії, а десь на ринках і в дорогих магазинах. Окей, ми чуємо ці аргументи, але мені видається, треба було якось м'якіше це робити, ну, якимись етапами, знаєте, щоб не отак от різко з 1 грудня все, тепер тільки так. Добре, що хоч дали оцей перехідний період, коли до квітня, так, колега каже, можна подати і паперову декларацію, і електронну. Ну, тому що, знаєте, в електронній щось десь помилився, немає інтернету, десь на кордоні. Ну, різні бувають ситуації, то хоч паперову ще можна подати. Але мені видається, треба робити все м'якіше, поетапно і не забувати все ж таки, що в нас іде війна.
І нам потрібна підтримка для Збройних сил України. Це просто важливо, і волонтери, які теж вигорають, і їх стає теж дедалі менше, і сил у них теж менше, це все витримувати, це насправді складно. А ще маємо ми, пане Володимире, поговорити про проблемний напрямок. Це складність розподілу гуманітарної допомоги протягом 90 днів. Тобто це нові правила і, можливо, поясніть трішки.
Вся гуманітарна допомога, яка з 1 грудня завозиться будь-яким благодійним фондом в Україну, має за 90 днів розподілитися по всіх запитах, які є. Перше і найважливіше – це питання в партнерстві з закордонними донорами, які надають допомогу. Для того, щоб задекларувати в електронному вигляді будь-який вантаж, має бути чіткий перелік. Це теж не уможливлює співпрацю із партнерами за кордоном, тому що вони приймають допомогу, вони це важать кілограмами, в об'ємах, і ніхто не буде займатися питанням чіткого розпису, що нам передається. Це перша проблема і дуже болюча у співпраці з партнерами за кордоном, бо вони кажуть, навіщо нам це робити, ми тоді будемо допомагати іншим. Це перше. Друге питання. Якщо, наприклад, ми говоримо, що є термін 90 днів розподілу гуманітарної допомоги, будь-яка організація, яка цього не зробила, вона автоматично припиняє свою роботу і стає на блок на 90 днів. Тобто, питання в чому? Якщо сьогодні я як там, керівник фонду, як організація, яка отримала гуманітарну допомогу, прийшли, наприклад, спальники там літні, або щось те, що використовується на майбутнє.
На майбутнє вони зараз, ви не можете використати їх.
Ми <clears throat> не можемо це використати, яким чином має регулюватися цей розподіл і як ми маємо звітувати перед державними органами, чому ми це не передали.
Це десь зазначено чи ні?
Ні. Тобто це велика проблема, і ми чекаємо роз'яснення від митниці. Є кол-центр, як колега сказала, що сьогодні є кол-центр СОЦ Міністерства соцполітики. Сьогодні є методички розписані так само митницею, але якщо на практиці, то дуже багато питань, на які немає відповіді. І тому, ну, оскільки ми активно комунікуємо з усіма теж органами, ми стараємося максимально зразу ці всі питання підіймати, з'ясовувати, тому що хочеться допомагати війську, а це великий ступор.
Що нам тоді з цим усім робити? Ну, цей ступор хлопцям і дівчатам на фронті, їм зараз не до цих всіх нюансів, тому що це можуть бути і втрачені життя, і це просто необхідне обладнання, і волонтери, які просто вже реально, я просто знаю цих людей, які просто не знають, що робити, бо від цієї бюрократичної штуки вони не те щоб втомилися, вони у відчаї.
Ну, ми знаємо, що є закон 91.1.1, він на підписі у президента, там, де спрощується система завезення гуманітарної допомоги. І знову ж у нас така трішки нісенітниця, тому що є постанова, закон на підписі. Ну, в першу чергу треба було прийняти, ну, щоб він був вже підписаний президентом, а потім під цей закон робити постанову. І тоді б це все було логічно, там є спрощення, там навіть є питання спрощення завезення автівок для військових. Чому? Тому що якщо сьогодні ми передаємо під військову частину, у військової частини або повністю штатка заповнена, або десь зруйновані машини не списані, і в цьому є теж проблема. А саме в законі 91.11 там чітко є можливість завезення під військового, і там велика там перелік тих отримувачів гуманітарної допомоги, яка дасть можливість фондам, благодійним організаціям та волонтерам більш ефективно працювати, як це було до сьогодні.
Пані Тетяно, ви можете додати, якщо у вас є коментарі.
Хочеш відчути щастя, купи туфлі меншого розміру, а потім зніми їх і відчуй щастя. Так оце і в нас. Значить, спочатку постановою роблять більш жорсткі правила. Ну, можливо, це правильні наміри, але, знаєте, як ото благими намірами вистелена дорога в пекло. Враховуючи те, що якби в нас сьогодні за кошти державного бюджету повністю покривалися потреби війська, потреби оборони, потреби армії, і не було б такої великої потреби в волонтерах, тоді можна було б сильно регулювати волонтерську діяльність і гуманітарну допомогу. Але враховуючи те, що в нас держава сьогодні не справляється своїми прямими функціями, і люди самоорганізувалися і роблять це добровільно, допомагаючи і вносячи в такий спосіб свій внесок у перемогу, то робити їм більш жорсткі правила – це як мінімум нечесно.
І що в нас виходить? В нас постановою спочатку робляться якісь більш жорсткі речі, а тепер ми чекаємо закону, який на підписі президента, щоб трішечки спростити і відпустити оцей зашморг.
То якщо подібні речі там якісь на митниці відбуваються, куди, пане Володимире, можна скаржитись на ту ж саму митницю? Є якісь органи, куди можна про ці порушення повідомити або ще про якісь нюанси?
Ну, є ж і власна безпека митниці, є інші правоохоронні органи, але коли ти на митниці, ти в ручному режимі знаходиш інші там важелі впливу, там шукаєш підхід для того, щоб це вирішити питання.
Чи це працює?
Тому що волонтери – це сьогодні другий фронт в боротьбі з ворогом. Наші військові боронять державу, а ми допомагаємо військовим. І тому, які б ми алгоритми не шукали, вони мають в першу чергу бути на законному рівні, і вони мають бути врегульовані настільки, щоб нам полегшити роботу. Тому що практично за 2 роки війни, ну, повномасштабної, люди виснажені, волонтери виснажені, і в них опускаються руки, і інколи і багато таких висловів. Краще я залишу цю діяльність волонтерську, тому що я втомлений, а нам ще навпаки створюють перепони для нашої діяльності.
Знаєте, згадується одразу така фраза, що це не військовим потрібна машина на фронт, це нам потрібно, щоб у військових була машина. І так само це стосується і дронів, і форми, яку, я знаю, от мої знайомі волонтерки, вони забезпечують, бувши у вживанні формою натівською, вони безкоштовно віддають, і так само берці, тобто це одяг, взуття, це все як гуманітарна допомога, тобто військові звертаються, вони її отримують. І знаєте, коли я запитувала, а як ви тримаєтесь, вони кажуть, а хто, як не ми? Дуже, певно, коротко запитання до кожного, буквально по 20 секунд. Це написав слухач нам, наскільки митниця може бути самостійним суб'єктом у розв'язанні проблем. Раніше на кордоні доводилося бачити, як митники стоять збоку, а все документують і оформлюють СБУ чи поліція. Буквально коротко. Будь ласка.
Йдеться про таку, знаєте, дуже стару проблему втручання правоохоронних органів в митну діяльність. І справді вона ще залишається, але вже на сьогоднішній день ухвалені зміни в постанову Кабміну, коли оцім всім правоохоронним органам заборонено давати доручення митникам робити огляди, якісь форми контролю і так далі. Ми сподіваємось на те, що спроможність митниці буде посилюватися, особливо враховуючи нашу євроінтеграцію і необхідність спільного митного простору з країнами ЄС.
Та, пані Тетяно, ваш коментар і Володимир, ваш, будь ласка.
Неодноразово зустрічалося на митниці, коли не тільки митники, а й інші правоохоронні органи приймали участь в огляді транспортного засобу тої допомоги, яка заїжджає на Україну. Тому однозначно потрібно робити так, щоб кожен орган відповідав за свою сферу діяльності, і тоді буде порядок.
Володимире, Тетяно, вдячна вам, що ви сьогодні були гостями нашої студії. Для слухачів, слухачок нагадаю, що були Володимир Гавриш, волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна», а також Тетяна Острікова, експертка Громадської ради при Державній митній службі, народна депутатка України у Верховній Раді України восьмого скликання.